Вітаю вас на медитації прийняття та любові до себе. Займіть зручне положення, бажано сидячи, щоб ви не заснули. Закривайте ваші очі. Зробіть глибокий вдих, видих. Ще один глибокий вдих, видих. Відчуйте, як розслабляються ваші стопи, ікри, коліна, стегна, таз. Всі ваші м'язи розслабляються. Далі відчуйте розслаблення в вашому животі. Розслабляються всі ваші внутрішні органи, ваші руки. Ви відпускаєте контроль та необхідність чіплятися за інших, за те, що вам не потрібне. Далі розслабляється ваша грудна клітина та серце. Ви відкриті до нового, вам тепло та спокійно. Далі розслабляються ваші плечі. Ви скидаєте зайвий груз відповідальності, очікувань, хвилювань. Зробіть ще один глибокий вдих, видих. Далі розслабляється ваша шия. Ви відчуваєте гнучкість до процесу, легкість. І відчуйте розслаблення в вашій голові. Розслабляється ваше обличчя, лоб, щічки, ніс, очі, щелепа. І далі ваш потік думок сповільнюється.
У вас більше немає думок, немає зайвих хвилювань про минуле, про майбутнє, теперішнє. Ви тільки тут і зараз. Вам більше нічого не потрібно чути. Далі уявіть, як ви спускаєтеся з мозку до вашого серця. По стежці, поступово, крок за кроком. Ви заходите у ваше серце. Там нікого немає, там тільки істинні відповіді та ви. Ті відповіді, які знає тільки ваша душа і ви. Зараз поставте собі питання, яке переконання мені заважає любити себе, приймати себе? Перша відповідь – це істина. Далі ви бачите біле віконечко, заходите туди та проходите крізь кришталево-біле сяйво. Це сяйво заповнює кожну клітинку вашого тіла. Ви робите глибокий вдих, видих і наповнюєте цим світлом весь ваш простір, вашу кімнату, будинок, район, місто, країну, планету Земля та Всесвіт. Ви відчуваєте з'єднання з цим Всесвітом. Те, що він не обмежений, він ваш. І далі ви підходите до Творця. Це може бути біла енергія або людина, або для вас це Бог, або Всесвіт. Ви самостійно обираєте, що це для вас.
Підходите до нього і проговорюєте: Творець, допоможи мені зцілити мій запит щодо любові та прийняття себе. Допоможи зцілити мого внутрішнього критика та трансформувати його в енергію любові та прийняття. Далі ви бачите себе, ту частину себе, яку ви дуже сильно критикуєте, бо цим критиком є ви насправді. Подивіться на цю версію себе з кожної сторони. Яка вона? Що ви до неї або до нього відчуваєте? Які емоції виникають, коли ви бачите цю людину? Що вам хочеться зробити в цей момент? Відчуйте цю злість, пригнічення або, навпаки, радість. Подивіться на це. Відчуйте це. Підійдіть до неї або до нього, обійміть і скажіть: навіть якщо я тебе критикую, я тебе приймаю. Я роблю це заради твоєї безпеки, бо ти щось не вмієш, або не знаєш, або це просто мої внутрішні хвилювання щодо того, чи ти робиш усе правильно. Бо я боюся насправді, що тебе будуть засуджувати інші люди. Я боюся, що, можливо, тобі хтось зробить боляче. Я не поганий гравець. Я лише тобі допомагаю, але таким чином, щоб ти точно цього не робила або не робив. Далі ви зустрічаєтеся очима. І ви входите у своє тіло та бачите перед собою людину, яка вперше вас критикувала, дала вам це відчуття внутрішнього критика.
Можливо, це ваша мама, або бабуся, або дідусь, або батько. Хто це для вас? Подивіться в очі цій людині та відчуйте. Хто ця людина? Чому вона це зробила? Подумайте, чому так трапилося? Далі спитайте себе, чому я обрав, обрала собі такий досвід? Які тут уроки для мене? Чому я створив, створила собі це? Чому я тут навчаюся? Кожна людина отримує цінні уроки з кожного досвіду. Тут був ваш досвід. Які тут уроки? Проговоріть їх про себе або вголос. Я приймаю ці уроки. Я розумію, що нічого поганого ви не хотіли мені зробити. Ви лише таким чином мене захищали, оберігали. Але тепер я обираю по-іншому. Мені більше немає потреби знущатися над собою, ґвалтувати себе, змушувати себе, бо я знаю, як це зробити по-іншому. Я знаю, як любити себе. Я знаю, як брати відповідальність. Я знаю, як організовувати свій простір і свою роботу. Я знаю, і мені більше немає необхідності триматися за тебе.
Дякую тобі. Ви обіймаєтеся та проговорюєте одне одному. Я пробачаю тебе і я пробачаю себе. І ви відпускаєте цю внутрішню програму критики себе. Вам більше немає необхідності це робити, бо ви є цілісні насправді. І це лише ілюзія. Те, що вас недостатньо або що вас мало. Зробіть ще один глибокий вдих, видих. Видихайте всі ці програми. Я відпускаю, що я повинна критикувати себе, щоб зробити щось так, як я хочу. Зробіть глибокий вдих, видих. Я відпускаю програму, що я не варта любові, що я повинна робити все краще і найкраще. Зробіть глибокий вдих, видих. Я відпускаю програму хорошого хлопчика або хорошої дівчинки. Зробіть глибокий вдих, видих. Я можу не заслуговувати любов, бо я є любов'ю. Глибокий вдих, видих. Я відпускаю програму, що я знущаюся над собою, бо я не знаю, як по-іншому. Глибокий вдих, видих. Я відпускаю програму, що я не можу самостійно організовувати своє життя та дотримуватися дисципліни. Я відпускаю те, що я не можу бути самостійним в цьому житті, що я не вмію приймати рішення без критика, що я не вмію щось робити без нього. Це все неправда, це ілюзія, бо ви достатньо дорослі, щоб це робити.
Проговорюйте. Я відпускаю всі ці програми, вони більше не мої. Зробіть глибокий вдих, видих і відпустіть всі ці програми. Вони більше вам не служать, вони більше вам не потрібні. Далі ви проговорюєте позитивні програми, які будуть позитивно впливати на ваше життя. Можете казати їх про себе або вголос. Я знаю, як любити себе та приймати себе. Я знаю, що я можу реалізовувати будь-яку ідею без необхідності себе критикувати. Я знаю, що я маю силу волі доводити до кінця те, що я хочу, бо я дійсно цього хочу. Я знаю, як бути самостійною людиною та піклуватися про себе. Я знаю, що я є опорою для себе та підтримкою, а не критикою. Я знаю, як підтримувати себе, обіймати, турбуватися, організовувати своє життя. Мені це легко та приємно. Я знаю, що таке м'яка дисципліна, а не знущання над собою. Я знаю, як приймати своє тіло і знаю, що воно прекрасно в будь-якій оболонці, будь-якій формі. Я знаю, що я гарна та прекрасна людина, бо я просто є. Я знаю, що я для себе найкраща або найкращий, навіть якщо у світі багато інших найкращих. Бо для себе я така або такий. Я знаю, що я можу бути впевненою в собі або впевненим в собі. І я є такою або таким. Я знаю, що я вірю в себе, і моя віра непорушна.
І я знаю, що це все моє. І ви бачите, як усі ці переконання заходять у ваше тіло, і кожна клітинка наповнюється теплою, приємною енергією. Дозвольте інтегрувати всі ці нові переконання та установки у ваше тіло. Якщо дозволяєте, скажіть просто «так, дозволяю». Вся ця енергія заходить у ваше тіло. Ви її приймаєте. Далі ця енергія спускається до ядра землі, омивається там і піднімається крізь усі шари до ваших стоп. Омиває ваше тіло. Ви заземлені. Далі ви підходите до водоспаду. Це кришталево-біла енергія, яка змиває всі старі переконання та установки, які вам заважають. Поглинайте всю цю нову енергію, яка заходить у ваше тіло. І поступово повертайтеся до себе. Відчуйте кінчики пальців, долоні, стопи, інші частини тіла. Відчуйте, що ви тут і зараз. Спитайте себе, скільки вам років, як вас звати? Побудьте трохи в цьому стані. І коли будете готові, відкривайте ваші очі.